Вітаю, друзі! Я вже розповідав вам про суцвіття аморфофалюса велетенського, яке змагається за звання найбільшого у світі. І це дійсно дивовижна і дуже рідкісна рослина. Проте велетенських суцвіть на планеті чимало. Одна з трав'янистих рослин, яка може потягатися за розмірами суцвіть з аморфофалюсом, відома багатьом із вас і дуже поширена, зокрема, і в культурному садівництві. Принаймні, її плоди ми добре знаємо. А ось квіти впізнають, певно, не всі. Отже, суцвіття цієї рослини дійсно унікальне. Воно несе на потужній вісі велике щільне покривне листя темно-бордового, фіолетового, зеленуватого, жовтого чи ніжно-рожевого кольору. Ці оцвітини розташовані на квітконосі спірально, проти годинникової стрілки. У пазухах покривного листя розміщуються ряди квіток. Цвітіння також відбувається спірально по черзі. У перших рядах розвиваються жіночі квітки, ті, що дають плоди. У наступних іноді обох статей. І насамкінець аж до верхівки утворюються чоловічі квітки, які після квіткування опадають. Весь час цвітіння квітконос росте і зрештою може сягати 6 метрів у довжину. Квітки в суцвітті настільки великі, що їхнім запиленням здебільшого опікуються пташки колібрі, а іноді й кажани та дрібні ссавці. Навіть орхідні бджоли, які мають настільки потужний ротовий апарат, що в змозі ласувати нектаром з орхідей, можуть цілком ховатися в цих велетенських квітках. На відміну від потужного смороду аморфофалюса, нектар цієї рослини неймовірно солодкий і духмяний. Уже після достигання супліддя може містити водночас 200-300 плодів і набирати ваги понад 60 кілограмів. Така ось нічогенька трав'яниста рослинка, еге ж? Звісно ж, для того, щоб утримувати колосальні суцвіття і плоди такої ваги, рослина має також бути чималих розмірів.
Стовбур найбільшого представника розростається до 2 метрів у діаметрі й до 15 у висоту. Ще раз нагадую, формально це трава. Ай, я ж забув представити цю дивовижну рослину. Зустрічайте, друзі! Весь цей час я розповідав вам про суцвіття банана. Саме його плоди нам усім добре відомі. Найчастіше людьми культивуються гібриди видів банан загострений, банан бальбіса і банан Маклая. Здебільшого у наших краях ми ласуємо золотими плодами сортів групи Кавендіш. Але ці солодкі райські ягоди бувають і рожевими, і коричневими, і блакитними, і помаранчевими, і навіть смугастими. Така ось у нас сьогодні незвичайна цікавинка про звичну рослину. Нагадаю, що у світі див ще повно. Тож до нових зустрічей і до нових захоплюючих історій.